Звільнити Надію Савченко негайно і беззастережно вимагає президент України. Про це заявив у Туреччині. Там Петро Порошенко з офіційним візитом. Суд над українською бранкою Порошенко назвав фарсом, який не варто продовжувати.
І останні дні ми вжили всіх можливих заходів для того, щоб забезпечити міжнародний тиск на Росію, як з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, інших наших держав-партнерів, вимагаючи негайного, без будь-яких умов, звільнення Надії Савченко з в'язниці і повернення її на Україну.
Президент у Туреччині говорив про окупований Крим, що там порушують права людини, зокрема кримських татар. Порошенко нагадав, Москва не вперше брутально ставиться до корінного населення півострова.
Я маю високу честь. Я, як президент України, буду звертатися під час зустрічі в парламенті Туреччини щодо погодження дій і кроків щодо визнання вивезення кримсько-татарського народу в 44-му році як геноцид кримсько-татарського народу.